Вітаю, дорогі брати і сестри, вітаю всіх, хто дивиться нас по той бік екрану. І вірю в те, що моє слово сьогодні комусь знадобиться, комусь дозволить зробити правильний вибір. От. Я вам скажу, що ми багато говоримо про доказ віри, про підтвердження того, що Господь діє постійно в нашому житті. От, і якщо ми не маємо того доказу, то з'являються якісь сумніви. От, з'являється таке, що а чи правильна моя віра, чи достатньо моя віра. І я чому про це говорю? Тому що я це через то пройшов. Чуть більше, ніж 2 роки тому я, значить, народився згори, був хрещений, прийняв Господа в своє серце. Перший рік в мене були такі думки. Має щось відбуватися в моєму житті, правильно? Тобто я оновлюю розум, я перебуваю в навчанні, я ходжу в церкву регулярно, мені це подобається. От. Але такого, щоб явного, нічого не відбувається. Тобто я відчуваю, що в моєму житті зміни відбуваються. Тобто я позбавляюся від якихось страхів, я якісь отримую перемоги, да, внутрішні, але такі, тобто духовні якісь, але розмовляючи з людьми і проповідуючи, ну бо я відразу, в принципі, я того не скривав і хотів з людьми говорити, там удачно, неудачно, це вже інша справа, да? От, вірю, що нормально. І хотів, але коли ти розмовляєш з людьми зі світу, ну то ж проповідуємо ми ж не духовним людям, правильно? Людям зі світу, матеріальним людям. І мушу наводити їм якісь докази того, що Господь в моєму житті діє, і діє дуже позитивно, і я мушу якісь матеріальні і докази наводити, правильно? Тому що то духовне, що в мене відбувається всередині, це ні для кого, ну, для матеріальних людей не є аргумент. І я от цілий рік, значить, мучився, а чи достатньо, щось в мене, ну от нема такого явного, немає таких доказів, щоб прямо пощупати, щоб я міг так комусь навести. От дивися, бачиш, я от покаявся, і в мене відбулося оце або не оце. І цілий рік, значить, ну, якось воно так вяло. Рік пройшов, і в мене з'явилися нарешті ті явні докази віри. Чому я був несказанно радий. <laughs> От, і я тепер можу це от наводити і розказувати. Да, ну, воно таке матеріальне, чисто таке звичайні речі. От Катя мене настукнула, а ви розкажіть, каже, як ви кинули курити. Куриво, це ж для всіх, це такий біч серйозний, да. Я вам скажу, я то курив більше 40 років. От як студентом став, так почав курити. І курив так, ну, ні багато, ні мало, але курив регулярно, постійно.
От, спокійно до того відносився, якось воно, вроді би, здається, на здоров'я моє сильно і не впливало. І коли вже я був народжений згори, я все одно курив, ще рік. От. Рік курив, ну чому? Важко пояснити, да? Я розумів, що наше тіло є храмом Духа Святого, що треба храм Духа Святого підтримувати там чистоту. Я розумів, що це не є дуже добре, але якось таке було розуміння, що вроді там, ну так от. Але було в мене постійно відчуття, що ну, таке спокійне, що обов'язково відбудеться, я все одно кину курити, це по-любому. От. А дружина мені, значить, каже, ну от тобі треба вже кинути, давай до Михайла підійдемо, він помолиться і ти кинеш. А мені щось не йшло. Я думаю, а чого він має молитися? Ні, воно хороша справа помолитися, але щось в мене було таке відчуття, от воно має відбутися само по собі, значить, ну, тобто Христос в мені, ну як так? Ну, воно, от. І, знаєте, <laughs> от, і підходимо, як воно відбулося. От пройшов рік, ми збираємося на відпочинок на фазенду, і до мене от явно приходить думка, ти поїдеш на фазенду, не будеш брати з собою цигарок, і потім вже ніколи не будеш їх купувати. Хто, звідки думка? Ну, Дух Святий, ну, я ж не знав, як він має до мене там звертатися. <laughs> Так? От прийшла думка, і така чітка. Тобто не було ніяких сумнівів. Все. От ти поїдеш на фазенду, не будеш брати цигарок і ніколи вже не будеш їх купляти. Добре, я спокійно, не беру з собою цигарок, все, от, значить, рік більше року пройшло, польот нормальний. <laughs> Значить, все абсолютно, чесно вам скажу, що за цей рік я скурив пару цигарок, так просто, ну, я не знаю для чого, <laughs> але ніякого ефекту взагалі. Тобто, ну, абсолютно. Тобто, ну, не то, що так противно, але ніяк. От просто, ну скурив і скурив, і після того ні задоволення, але і тяги ніякої, ні, нічого. Значить, і от така от історія, значить, я потім після того, як кинув курити, і це відразу відбулося. Значить, от це було серпень місяць, в вересні ми поїхали з товаришем своїм на рибалку, а він такий противник куріння страшний, значить, і ми з ним сидимо, значить, рибалимо, ловимо рибу, і він щось каже, щось, я не можу зрозуміти, щось не так, каже, щось, що таке?
А я кажу, та я не курю, напевно, тому. Точно! Ох ти, який ти молодець, от кинув курити, правда? Я кажу, та, правда, кинув. Який ти молодець? Я кажу, та це не я молодець, це Христос, який в мені. Ну, правда, на нього це, ну, там особливо. Ну, от. Значить, і така історія перша. І ще є одне свідчення, яке, от як Ірочки нашої так само. Значить, яким чином Христос дозволив мені позбавитися від одного з страхів своїх. Але це таке вже явне. Це <laughs> стосується водіння автомобіля. То саме, значить, <laughs> ви зрозумієте, в моєму віці, на років 7 чи скільки тому, значить, я купив старий автомобіль і відправив сина вчитися, значить, здавати на права, тому що ми тоді, він біля мене працював, був момент такий. От, я кажу, це буде як службовий і сімейний автомобіль, в нас деколи треба кудись поїхати. От. А дружина мені каже, ну так тобі так само треба йти, ну от же ж автомобіль є, тут треба, а от син же ж не завжди нас буде возити. А в мене такі, ні, та ти що, та я ніколи в житті не сяду за руль, та я вже старий, в мене реакції немає, я обов'язково попаду в якусь аварію, я не зможу їздити, і все. І от так за мною йшло, я навіть не думав про то. От. І так воно йшло, вже син перестав нас возити, вже, а я все одно, одно і то саме їй говорю, ні, я не піду, я не зможу, я вже старий, я туди, от. От. І тут от я кинув курити якраз і кажу дружині, от <laughs> приїхали з відпочинку, ну все, кажу, іду здавати на права, піду вчитися в автошколу. Вона так раз такі очі, що то звідки то взялося? Ну, кажу, ну так от треба. Все, да, Дух Святий сказав, ну воно, ну, ясно, що то важко сказати, що хто сказав, але от так от раз і перевернулося все, отак от. От таким чином, значить, 59 років, я йду в школу, так на мене дивляться, ну, ніколи в житті не водив авто, туди-сюди, то інструктор, та ви ніколи не будете їздити, там туди-сюди. Я кажу, що ти, Христос мені, я буду їздити, нема питань, я навіть сумнівів нема. Спокійно так, спочатку такий був страх, а потім от після того абсолютно спокійно. Не було, я їздив там і в пробках, і стояли, все як положено. Але спокійно їду, той щось свариться на мене, я посміхаюся, думаю, ти говори, говори, я своє знаю. Знаєш, Христос мені, <laughs> їде, все. Все добре. От. І що вам сказати? Значить, закінчив я ту школу, здав на права, все отримав права, довго чекали автомобіля, туди-сюди. От, ну, нарешті, от місяць тому поїхали.
Польот нормальний, все отлично, я себе прекрасно почуваю, ніякої паніки. Дружина каже, та нормально ти їдеш, я не переживаю. Ну, правда, кожен раз вона завжди зі мною, я хочу, щоб вона зі мною їхала. Ну, для чого автомобіль? Завжди і їдемо, сідаємо в автомобіль, обов'язково благословляємо дорогу, вона обов'язково молиться, поки я там, <laughs> значить, туди. І все в порядку, абсолютно нормально я себе почуваю. Ще одне хочу сказати. Воно здається, що це такі побутові речі, такі вони звичайні і так абсолютно спокійно. Але насправді, от, якщо сказати про курво, я забув сказати, що основне от я відчув. Багато хто намагався кинути курити, не говорячи вже про мій стаж 40 років, да, куріння. І читаєш, і слухаєш, що це такі муки, такі от і 5 разів пробував, знов починав, хтось кодується, хтось туди-сюди. В мене це, тобто я навіть не замітив. Тобто абсолютно, коли ти з Богом, коли от як діє Господь. Тобто, от мені було сказано, ти поїдеш, не візьмеш і все. І я забув, ну ніяких. Тобто відчуттів якісь важких не було. А стосовно автомобіля, хоча це для багатьох є велика проблема. Так що я чому говорю, хто дослухає моє слово до кінця, може <laughs> зробить правильний вибір свій. Тому що і це в багатьох, це один з прикладів, да, що, от, наприклад, кинути курити або поїхати за кермом. От зустрічаю тут буквально тиждень тому давній знайомий. Треба було йому підвести одну річ, і ми домовилися зустрітися, значить, біля там Ашану, що на стоянці я під'їду, я йому привезу і передам. До того біля його дому. І, ну, я під'їхав, і він так встав, ой, класна машинка, туди-сюди, і, значить, і каже, і що, як, от, ну, він рве, він вже знає, от такі. Я кажу, ну, ти знаєш, добре, мені навіть подобається їздити туди-сюди. Він каже, який ти молодець, а я от так хочу, а мене от, я, напевно, ніколи вже, він має права, я вже ніколи, напевно, каже, за руль не сяду, тому що я боюся, вже такий вік такий, і я давно не їздив. Ну, я кажу, слухай, Толік, ти говориш моїми словами. Я ще рік тому говорив то саме. Каже, повір, <laughs> повір мені, що це так просто. Але ти, ми з ним вже мали розмову, тобто я там з дружиною проповідували трошки. Я кажу, тобі треба народитися згори, і ти позбудешся от таких страхів, це настільки елементарно, просто ти навіть не замітиш. Що мене втішило, він каже, я подумаю. Це вже добре. Так що, дорогі мої друзі, хто мене додивився до кінця моє слово, ви подумайте, <laughs> зробіть правильний вибір. Амінь.
Да, таке.